Вітаю, друзі, тридцять перше травня. Ідуть передумови жіночої мобілізації. Я не вигадую, це не якийсь там вкид ІПСО, чи як можна подумати. Але в офіційній позиції Міноборони України йдеться про те, що з першого червня, тобто з завтрашнього дня дві тисячі двадцять п'ятого року, обов'язкової мобілізації жінок не буде. Однак введення в дію вимог щодо постановки на військовий облік з медичною та фармацевтичною освітою, а також посилення контролю через роботодавців та загрози штрафів свідчить абсолютно, ну, насправді про інше. Формально це лише облік, але по суті підготовка системи до розширення мобілізаційного охоплення. Сама логіка цих змін вказує на поступове впровадження жінок в оборонну інфраструктуру. Привчання до того, що жінки також військово зобов'язані. Якщо мобілізацію чоловіків уже ведуть до е, доведення до межі, е, наступним кроком може стати задіяння жіночого ресурсу. Особливо в умовах нестачі кадрів та прагнення влади латати фронт будь-якими засобами. Те, що поки що не звучить відкритим наказом, уже впроваджується адміністративними важелями. Крім того, публічна риторика поступово змінюється від заспокоєння, ніхто нікого не забирає, до виправдання. Це потрібно для оборони. Це класична модель нормалізації непопулярних заходів серед населення. Подібні кроки вже реалізовувались в багатьох інших країнах, втягнутих у затяжні конфлікти, і в більшості випадків облік став лише одним з етапів. На тлі тривожних чуток про тотальну мобілізацію всіх чоловіків від вісімнадцяти до шістдесяти років з першого вересня та очевидний провал програми «Контракт вісімнадцять двадцять чотири» провалено повністю, Банкова, схоже, переходить у режим антикризу.
Раптом народний депутат Горбенко заявив, що контракт Зе Се У щодо молодої програми вже підписали понад півтори тисячі осіб. Але якщо звіритись з недавньою публікацією Wall Street Journal, дані ну не збігаються від слова зовсім. За інформацією Wall Street Journal, з лютого контрактів було менше п'ятсот. А стаття вийшла в двадцятих числах травня. Вони спираються, журналісти, на дані Міністерства оборони. Звідси виникає логічне питання, звідки взялась така вибухова динаміка? Більш ніж потроєння цифр за лічені дні виглядає не як успіх, а як інформаційний вкид, інформаційна операція. І швидше за все вона спрямована не так на громадян, як на міжнародних наших так званих партнерів. Показати, що контрактна модель працює. Дайте бабло, ми людей залучимо і будемо далі воювати. Насправді ні соціальна, ні економічна, ні моральна мотивація молоді до війська за останні тижні абсолютно не змінилась. На контракти йдуть одинички, причини відмови ті самі: недовіра, відсутність якісних механізмів демобілізації, відсутність будь-яких гарантій, що буде з ними після навчання. Такі стрибки в статистиці – це просто ознака піара, піарасти на Банковій. Це симптом того, що е, військове положення не контролює, повністю не контролює процес. Але Офіс президента намагається створити для нас з вами що? Картинку, правильно. Насправді ж країна стоїть на порозі нової хвилі, абсолютно нової мобілізації, а отже й нової хвилі напруги всередині суспільства. І тут важливе питання. А що насправді і що буде з новою хвилею мобілізації? Що це? Це просто пройшлись, прогулялись, Ні, це серйозна річ – захищати країну. А люди не хочуть. А чому? А тому, що їх демотивували. Т Ц К, людолови, бусифікація. Люди демотивовані. Нема гарантій, нема розуміння, нема ні хіба. Є тільки одне. Балаболи з Банкової, які виходять і кажуть: не будемо знижувати вік мобілізації. Хряк! Знизили. Не будемо мобілізувати вісімнадцятирічних. Контракт хряк? Є. Жінок теж не будемо. Але на облік вісім. І так одне за одним. Насправді це виглядає як хряк-хуяк. Нічого не працює. Не працює ні система навчання військового, ні система мобілізації. Все це працює на дискредитацію. Дискредитацію. І тут важливе питання. Жінки. Якщо зелені гниди на чолі з Зеленським спробують відправити на фронт жінок, то ми будемо точно розуміти, вони за смерть. За смерть українців. Тому що жінки мають не воювати, жінки мають народжувати дітей. Це в самі часи воєн всі розуміли. Да, добровольно жінка, якщо хоче, може піти на фронт. Але призначення жінки в цілому – це продовження роду, продовження кровно-духовного зв'язку між мертвими, живими і ненародженими. А ці зелені гниди хочуть цей зв'язок перерізати. Очевидно. І готуються до цього по повній програмі. Насправді це, ну, навіть не злочин, це назвати тяжко, це повний абздець, піпець і так далі. Тому що наші жінки мають народжувати наших діток. А ми маємо забезпечувати їхнє майбутнє. Добре, гарне для жінок і для дітей. Все інше – це профанація. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Ми, попри все, зробимо нашу країну великою, мирною і процвітаючою. І будемо жити.